Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І розпочну із того, що обстріли відбувалися за минулу ніч і минулу добу. Зараз я скажу про місто Київ, але перед цим скажу про Харків. Ворог нещадно наносить удари по районах цивільної забудови. Ми бачимо це починаючи від п'ятниці, постійні атаки, які відбуваються, палац спорту, житловий будинок, жахливі речі і терор, ну фактично, який ворог проводить. Це, на жаль, поки в нього є ще така можливість, на жаль, поки Україна ще не дістала до всіх пускових іскандерів, ось цього корейського ка ен двадцять три і так далі. Але я думаю, що поступово-поступово на шляху до цього. І, по-перше, і Україна буде запускати ракети скоро, але по таких військових об'єктах, що ворогу мало не покажеться, які знаходяться в районі міст, великих мегаполісів, але військові об'єкти. Ну і по цілях, якими ворог обстрілює територію Харківщини і Сумщини, яким дуже дістається, особливо в ці дні. Так само по Сумах нанесений удар по будівлі а, дитячого будинку, соціально-психологічного комплексу. Це теж те, що робить ворог. А ворог так само атакує населені пункти і на Донеччині, і Херсонщина. А, звичайно, що зрозуміло, поки в них є така можливість, поки ще не всі інструменти для цього вичерпані, то вони це будуть робити. Звичайно, нам потрібно право наносити удари далекобійною зброєю у відповідь вглиб російської території по їх військових об'єктах, аби вони розуміли і відчували на собі це. Те, що відбулося минулої, е, минулої ночі, або, скажімо так, вчора, першого вересня, коли ми побачили масштабні удари дронів, атак, е, за моєю інформацією, близько двохсот п'ятдесяти могло бути задіяно до цієї атаки, це ще далеко так само не кінець. І я хочу звернути увагу на одну цікаву особливість. Особливістю є те, що протягом одного тижня відбуваються атаки по Москві. І а внаслідок першої атаки, за повідомленням мера Москви Собяніна, начебто всі дрони збиваються, загроза усувається, немає в Підмосков'ї. Зверніть увагу на другу атаку. Уже далеко не всі дрони збиваються, хоча якщо послухати Міністерство оборони, їх пропаганду, російську брехню про те, що от, е, долетіло і все збили, уже не все збивається. І долітають до московського нафтопереробного заводу. І там пожежа, яку погасили, але все ж таки влучання і пожежа. І дрони в Підмосков'ї. Тобто, навіть проти, здавалось би, ешелонованої оборони, протиповітряної Москви і Московського округу є інструменти і є шляхи обходження, як показується атака.
І достатньо двох атак, які чітко показали, що ключі до того, щоб знайти шпарину в московській П П О, навіть здавалося б, тому що Росія туди стягнула, ми розуміємо прекрасно все, якщо а, інші регіони, інші деякі мегаполіси, області, федеральні округи, республіки і так далі залишаються неприкритими, то якраз що стосується Москви, туди ворог стягнув усе, але, як видно, це все ж таки не допомагає, і шпарини є, а отже бити можна і потрібно. Я думаю, це прекрасно розуміє а, наше керівництво, наше командування, яке проаналізує детально ці обстріли, ці ситуації, ці моменти. І, звичайно, що зрозуміє, що шпарини є, значить потрібно бити далі. Крім того, ми можемо побачити, що Україна зменшила кількість атак по Криму окупованому. На мій погляд, це зараз було правильно. Після того, як вони вразили фактично останній паром переправі Кавказ, зараз треба бити і всю, скажімо так, енергію, сили скоординувати і зосередити на окупованих територіях Сходу, Донецька, Луганська область, Ростовська область, ось удари туди по нафтобазах великих, звідки ворог підтримує свій наступ на Донеччині. Так само це прикордонні території Білгородська, Курська, Брянська області. І далі Воронеж. Треба розуміти, я вже говорив і повторю, в цій війні для Росії два регіони відіграють особливо важливу роль з точки зору логістики. Це Воронеж і це Ростов. І по цим регіонам, по цих військових об'єктах, звичайно, треба бити максимально для того, щоб знешкоджувати велику кількість об'єктів, зброї, сил і засобів, які ворог туди стягує, а потім вони опиняються в Україні і всі їдуть на війну. І по них буде так само відпрацьовуватися. Тому, що би там не думали вороги, і що би там в Кремлі, які б вони плани не писали, а Україна вже стала на шлях того, щоб наносити удари у відповідь, і це буде продовжуватися. Тому нехай не розслабляються, там деякі російські воєнкори вже а, закидали з цього приводу, і вже, так знаєте, волнительно у них виникало з приводу того, так а що ж буде Україна далі, якщо буде балістична ракета середньої дальності на відстань шістсот-сімсот кілометрів, це ж які наслідки? Ну так от, нехай готуються. Щодо Києва. По Києву був нанесений удар. А поки що, от поки я станом на зараз з вами спілкуюсь, ще немає остаточної інформації від Повітряних сил Збройних сил України щодо кількості збитих цілей, скільки летіло. Є інформація від Київської міської військової адміністрації про те, що було збито понад десять крилатих ракет і понад десять балістичних ракет, які так само атакували українську столицю.
Кількість ракет балістичних, як зазначається, дійсно була велика, виходячи із попередніх атак. Дочекаємося точних результатів. Ну і ще, як мінімум, один шахед був збитий так само на підходах до Києва. Є падіння уламків, займання нежитлових споруд і пошкодження навіть однієї зі станцій метро в місті Києві, метро Святошин, за повідомленням Київської мерії. Зайнялися автомобілі в Святошинському районі, пошкоджено приміщення котельні в Голосіївському, уламки в Дніпровському районі, в Солом'янському. Тобто ми бачимо, пожежі були, вони зараз гасяться, локалізуються і наслідки ліквідовуються службою надзвичайних ситуацій і рятувальниками. Тож яка була ціль? А виходячи із попередніх оцінок і прогнозів, ворог дійсно готував повторний удар по столиці, і я про це вам так само говорив і попереджав. Тож це привід підписатись, думаю, на канал, хто ще цього не зробив. Тож, будь ласка, підпишіться на мій канал, лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб бачити швидко, оперативно а, інформацію, яка буде з'являтися. І так само коментуйте, залишайте ваші побажання, а хто бажає, ще й ставайте спонсором каналу, буду щиро вдячний. Отже, виходячи із сьогоднішньої атаки, можна сказати, що під прицілом могла бути енергетика, але в меншій мірі. Судячи із того, як ми бачимо і де ми бачимо уламки, що ракети летіли не просто на Київську ГЕС, а ворог хотів повторити атаку саме на Київську ГЕС. Це одна із цілей, яка буде залишатися для них. Об'єкти енергетики, треба розуміти, що вони будуть намагатися продовжувати ракетний терор і залишити нас без світла. Ці спроби вони не будуть полишати. Але цього разу а, під ударами, це за тим аналізом, який я провів і інформацію з моїх джерел, були саме урядовий квартал і, можливо, об'єкти наших спецслужб. Тобто це фактично був такий удар а, терористичний. Мета була все ж таки центр Києва. Мета була, ну, нанести такий, як ворог постійно там кричить, їхня пропаганда, сокрушительний удар, удар возмездия за, тільки не ясно за що. Ну, от вони постійно про це говорять. Тому ціллю міг бути саме урядовий квартал, саме а, будівлі наших розвідок, контррозвідки, спецслужб, які так само своїми операціями проти ворога дуже-дуже їм дошкуляють. І вони є доволі таки успішними, ми це бачимо. І з точки зору проведення диверсійних дій на території Росії, і з точки зору дій зараз наших Збройних сил України і підрозділів Сил оборони на території Росії в Курській області, і з точки зору дронових атак. Це допікає ворогу, і, звичайно, що вони намагаються, плюс хочуть зробити ефект ось такої масовості, їм потрібна картинка, їм потрібно, скажімо так, продемонструвати а, фактично, знаєте, там центр міста у вогні, як в українській столиці палає. Ось це є це ціль окупантів. Треба розуміти, що мета ворога, вона носить часто практичний характер, тобто створити для нас нестерпні умови, як для українців, виживання. Тобто це фактично все, це те, що містить ознаки геноциду українського народу і що робить Росія. Тобто це отака ціль у них є. А є ще ціль, яку вони переслідують, це саме психологічна. Психологічна, як і будь-якому терористу, будь-якій терористичній організації, потрібно вселяти страх, їм потрібна паніка, їм потрібна картинка, яку вони потім у своїх цілях можуть використовувати, залякувати далі і намагатися нас психологічно зламати. Тому, а ще й додайте до цього все, що відбувається, так, ось те все тло, на якому ми жили минулий тиждень. Це і еф шістнадцять, на превеликий жаль, загибель пілота, і літак втратили. Це і ситуація на Покровському напрямку, де дуже багато людей розповідає, пишуть міжнародні медіа, всі вправляються в красномовності, хто тільки може щось сказати, і щось намагаються сказати про Курську операцію і так далі. Ну, тобто, і під це тло Росія ще намагається наносити удари. Ми всі розуміємо, для чого це. Це для того, щоб швидше зламати Україну зсередини. Але ми не будемо на це піддаватися, ми будемо стояти стійко, стрімко. Я впевнений, що ви підтримаєте це в коментарях. До речі, напишіть, будь ласка, як ви тримаєтесь, який ваш стан, як ви пережили ось ці атаки харків'яни, Суми, Херсон, Запоріжжя, Донеччина, Київ. Пишіть, пишіть про ваш стан, пишіть про власні емоції, тому що попереднє от наше з вами таке обговорення, яке відбулось теж після масштабної атаки минулого понеділка, закінчилось тим, що я отримав позитивний заряд настрою і духу від вас на цілий тиждень, тому що ця незламність, яка була попри те, що було відсутнє світло, попри те, що аварійні екстрені відключення, а, і тривалий період часу енергетики не було, але все ж таки воно було. І це дуже важливо. І це теж треба не соромитись демонструвати ворогу, нашу силу, нашу витримку, нашу мотивацію, попри те, що дуже важко, попри те, що складно, чим довше війна, тим складніше, і це зрозуміло. Тому треба демонструвати. Що стосується Покровського напрямку, українські сили продовжують тримати оборону, вкотре наголошую, що зараз бойові дії тривають на підходах до основної лінії оборони перед Покровськом. Мета, яка ставиться українськими військами, це стримати просування ворога, збити темп і наносити максимальні втрати для того, щоб до основної лінії оборони вони підійшли вимотаними, знесиленими. І от оця генеральна битва цієї осені для російських військ, яка, я сподіваюсь, і має зупинити остаточно їх наступ, який триває з жовтня дві тисячі двадцять третього року на цьому напрямку, коли вони почали бої за Авдіївку, їх вдасться зупинити. Дещо було неспокійно на Куп'янському напрямку, там ворог поновив атаки, намагається прориватися, наші сили блокують, мав незначні тактичні успіхи. Так само а, намагається прориватися на Курахівському напрямку, має незначні успіхи, але наші сили блокують. Вугледар стоїть, стоїть і витримує колосальний тиск противника, колосальний тиск тримається і дають дуже потужну гідну відсіч, знищують велику кількість ворога. Тримається Запорізький напрямок, так само Лиманський, на Часів Яр ворог суне і суне на Торецьк, але ці атаки відбиваються. А в Курській області є певне просування наших сил, наших підрозділів, закріплення на рубежах, знищення колон триває, ті, які рухаються, тобто там українські сили роблять все для того, щоб знищувати якомога більшу кількість ворога, щоб Росія хоч і не хотіла, але знімала свої війська, принаймні ті, які йдуть на резерви, на Покровський і на Торецький напрямки. Що стосується ситуації в Німеччині, відбулися вибори, і вони відбулися в двох землях, це Тюрінгія і Саксонія. Є попередні результати за даними Deutsche Welle. Отже, в Тюрінгії перемогла ультраправа альтернатива для Німеччини. Християнські демократи на другому місці, на третьому місці Сара Вагенкнехт, це ліві. Таке, така партія ультраліва, що ультраправі, що ультраліві, вони проти допомоги для України виступають. Тривожні дзвіночки для нас. Ліві там набрали теж, соціал-демократи тільки сім, а зелені взагалі не пройшли в, в Тюрінгії, і інші не пройшли. Тобто, власне кажучи, таким чином, а, звичайно, у альтернативи для Німеччини є більшість, але вона не переконлива для того, щоб формувати фактично тут е, порядок денний, і буде сильна опозиція у християнських демократів, але ми бачимо, як просіли соціал-демократи діючого канцлера Шольца. Що стосується Саксонії, то тут наступні результати попередні. Християнські демократи тридцять один і п'ять відсотка, а альтернатива для Німеччини тридцять відсотків, Сара Вагенкнехт дванадцять відсотків, соціал-демократи вісім і п'ять десятих тільки Шольца, зелені п'ять і п'ять десятих. Ну от, власне кажучи, ось такий порядок денний. Тут ха де ес для того, щоб сформувати коаліцію дуже-дуже-дуже на тоненьку, з невеликою перевагою, потрібно блокуватись із соціал-демократами і зеленими, інакше ніяк. Ну, а от ультраправі і ультраліві мають в тій же Тюрінгії, повернусь, тридцять вісім, бачите, а християнські демократи двадцять чотири і п'ять. Що це означає? Це означає, що партія, яка багато в чому сповідує, вони обережно висловлюються, але скидається на те, що їм риторика Адольфа Гітлера є не чужою, А от в багатьох аспектах. Я не торкаюсь внутрішньої політики Німеччини щодо міграції, це внутрішнє питання Німеччини. Я не буду це коментувати, я тільки про нотки, які кореспондуються з расизмом, які кореспондуються з отаким ультранаціоналізмом, нацизмом фактично, і які щодо України вони дуже неприйнятні. Тобто альтернатива для Німеччини, як і Сара Вагенкнехт, ультраліві, виступають проти надання допомоги Україні і збільшення цієї допомоги. І вони виступають за те, щоб роль Росії в Німеччині була більша, особливо з точки зору носіїв газу. Ви розумієте прекрасно. Ось це не нагадує пакт Молотова-Ріббентропа і бажання подружитися з Радянським Союзом у а, нацистської партії. Ну от, власне кажучи, ось така ситуація. Я розумію, що є внутрішні питання, міграція, я зараз не торкаюся і не кажу. Але просто, от ситуація, яка на сьогоднішній день є, і це загрозливі тенденції. В рамках все ж таки денацифікації, яку пройшла Німеччина, зараз починають відроджуватися і піднімати голову такі рухи, і щонайменше в двох землях набирають е, потужну підтримку. І по країні в них є підтримка, це демонструють опитування і результати. Тож, на наступні парламентські вибори в Німеччині в вересні наступного року будуть доволі таки непростими. І очевидно, що соціал-демократи просядуть. Е, найбільше, скоріш за все, опозиційна партія «Християнські демократи» будуть намагатися взяти першість. Вони дуже підтримують Україну теж, більшість із них, тому для нас це добре. Але не добре те, що ультраліві і ультраправі так піднімають голову. І, до речі, вивчити б російський вплив можливий на них. Я не виключаю, що він там знайдеться. І з ворожою агентурою російською треба боротись. Україна передає дані нашим партнерам, західним спецслужбам. Це потрібно так само зупиняти. Сподіваюся, Україна буде звертати на це увагу. А ви бережіть себе, тримаймося, єднаймося і слава Україні!